Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами будемо підживлювати кущі і дерева курячим послідом. Послід – цінне органічне добриво, яке широко використовується для підживлення рослин. Він багатий на поживні речовини, покращує структуру ґрунту та підвищує його родючість. Для використання курячого посліду як підживлення його можна застосовувати в сухому вигляді і в вигляді розчину, розведеної з водою, так як у нас в даному випадку. Ну і для цього треба нам такий мірчик якийсь, щоб співвідношення розчину до води зробити для поливу наших рослин, які ми оберемо сьогодні для поливу і підживлення. Для цього потрібно нам ще порожнє відро. І цю рідину ми перелиємо у пусте відеречко і будемо підживлювати, розводити з водою. Ну, в даному випадку він у нас е, в вигляді розчину, то е, розводити потрібно його один до десяти або один до двадцяти. Е, в даному випадку ми будемо розводити один до двадцяти, так як він у нас дуже густий. А коли ми піввідеречка беремо, долиємо водички і ми будемо розводити один до десяти. Він буде більш слабший і не причинить шкоди для молодих корінців. Не перестарайтеся, тому що курячий послід, навіть якщо він переброжений і з водою, він дуже сильний і можете обпалити молоді корінці. Так що не старайтесь дати більше з розрахунку того, що для рослини буде краще. Ні, норму, а то навіть трішки менше, ніж норму. Ну і підливаємо ми його в даному випадку під виноград. Кущик винограду молодий. Ну, до трьох років виноград потрібно поливати і підживлювати обов'язково, а далі залежить від погодних умов, від ґрунту. Ну от водичка впиталася, ввійшла в ґрунт і заодно принесла до кореня поживні речовини, які є у курячому посліді.
Ну і з таким же успіхом можете підживити так само деревце, так само зберегти пропорцію. Курячий послід є цінним органічним добривом і має переваги над багатьма іншими видами органічних добрив. Так, наприклад, <clears throat> так, наприклад, він містить більше фосфору, азоту, кальцію, сірки, ніж коров'ячий та свинячий. Крім того, він довго розкладається та зберігається в ґрунті до трьох років. Так що, друзі, готуйте добриво і підживлюйте під корінь. Дякую за перегляд, гарного вам дня, до побачення.